Вітаю! Сьогодні будемо знову розглядати логарифми та їх основні властивості. Наступне завдання в нас буде обчислити два логарифм від двадцяти п'яти за основою п'ять плюс три логарифми від шістдесяти чотирьох за основою два. Ну, здавалось би, тут плюс, тому ми повинні плюс перетворити в, у е, множення, так? Але тут таке не працює. Чому? Тому що в нас основки тут будуть різні, тому прийдеться якусь іншу властивість використовувати. Нагадую, що ось ці властивості в нас є у е, бланку на ЗНО Ен Ем Те, і ви можете ці формули подивитися і нагадати собі, відповідно, якщо щось забудеться. Так, а ми продовжуємо. В нас тут двійка, тут трійка, тут різні основи, тут теж різні значення. Що ми можемо зробити? Нам потрібно ось з цього виразу зробити відповідно однакову основу і тут теж зробити п'ять. Ну, тут якось це навіть логічно, так? Відповідно, якщо ми зможемо це зробити, то ми зможемо використати ось цю властивість. Так, ну, я думаю, що всі пам'ятають, що двадцять п'ять – це в нас п'ять у квадраті. В нас тут основка п'ять, тому тут теж повинно бути п'ять. Відповідно, запишемо, що в нас ось тут замість двадцяти п'яти буде п'ять у квадраті. Так, ну вже щось вимальовується, так? Ось це в нас буде одиничка, якщо ми двійку перенесемо вперед. Але робимо покроково. Далі в нас тут двійка і тут шістдесят чотири. Так, шістдесят чотири, пам'ять телефону. Відповідно, це в нас степінь двійки, це в нас шоста степінь. Тому ми можемо записати, що шістдесят чотири, так, це в нас буде два у шостому степені. І знову ж таки ми бачимо, що в нас і тут, і тут двічка. Степінь ми можемо перенести вперед і зможемо скористатися ось цією властивістю. О, це вже гарно, це вже мені подобається, так? Відповідно, запишемо ось цю степінь, перенесемо вперед, перед нашим значенням логарифму. Ось воно записано. Ось ця частинка в нас буде просто один, так, за властивістю, так, логарифмічного. Відповідно, тут в нас теж шість помножити на три, так, шість переносимо вперед, будемо мати три помножити на шість, так, вісімнадцять. І ось ця частина знов-таки буде один. І будемо мати чотири плюс вісімнадцять. Це в нас буде двадцять два. Це і є відповіддю на даний вираз. Все. Так, їдемо далі. Е, знову ж таки, обчислити, але тут вже основки рівні, тому якщо ми бачимо мінус і рівні основки, то ми можемо скористатися ось цією властивістю, так, і перетворити так, різницю на частку. Тому маємо, запишемо, так, у нас тут трієчка, тут трієчка, основки однакові, пишемо вже логарифм за основою три і вісімнадцять розділити на два. Так, вісімнадцять розділити на два – це в нас дев'ять, я запишу теж дев'ять. І ми бачимо, що дев'ять – це в нас що? Це в нас три у квадраті. Так, згодні? Відповідно, ми бачимо, що в нас тут три і там три, це в нас буде одиничка. І нам потрібно ось цю степінь винести вперед за ось цією властивістю. Так? У нас є степінь, ми її перенесемо вперед і отримаємо ось таку тотожну рівність. Відповідно, маємо, що ось тут у нас один, так, два помножити на один буде два. У нас варіант А. Все. Так, наступне завдання ось такого виду, дуже багато дробів, так, і коефіцієнти, і різні основки. Знову ж таки, прийдеться трохи попрацювати. Але зараз поясню, як це виконати. Дивимось. В нас тут є двієчка, тут в нас четвірка. Нам потрібно спробувати зробити так, щоб ось тут теж була, так, замість оцього виразу логарифмічного, було теж двійка у якомусь степені. Відповідно, я запишу ось тут чотири як два у другій, так? І, відповідно, ось тут в нас двадцять сім як три у третій, так, три у третьому це у нас якраз двадцять сім. І що ми далі можемо зробити? Ми можемо зробити так, що тут не буде дробу, відповідно, ми піднімемо двійку в квадраті у чисельник, але тоді в нас з'явиться знак мінус. Тому ми запишемо два у мінус другий, але в нас вже не буде дробу. І дивіться, що в нас виходить. Вже щось цікаве. Так, ось в нас вийшло у мінус другий. Далі, ось тут одна третя. Я теж хочу, щоб в нас дробу не було. Так? Відповідно, у нас тут три у знаменнику, нам потрібно підняти його у чисельник.
Це буде три у мінус першій. Це в нас властивості степенів, хто не пам'ятає, будь ласка, повторіть. Відповідно, маємо, що тут ми можемо записати три у мінус першій, і ми позбулися дробів. Далі, дивіться, в нас тут три, тут три. О, дуже цікаво. Нам потрібно тепер ці степені так перенести вперед за властивостями. Якщо степінь так під логарифмічним виразом, то ми її просто переносимо вперед. В нас тут буде два помножити на мінус два. Так, тут все зрозуміло. Мінус три. Тут в нас ось ця степінь теж іде вперед, так, три помножити на три, але потрібно врахувати ось цей мінус один. В нас виходить один розділити на мінус один, це буде просто мінус одиничка. Тому в нас вийде три на три на мінус один. А ось це в нас один. І ось це в нас один. Так? І ми будемо мати два на мінус два буде мінус чотири, мінус три на три це буде мінус дев'ять, і мінус дев'ять на мінус один буде плюс дев'ять. дев'ять мінус чотири буде просто п'ять. Маємо тут відповідь Г. Так, сподіваюся, зрозуміло, поїхали далі. Так, наступне завданнячко, в нас вже однакові основки, і ми маємо, що в нас тут стоїть знак мінус. Відповідно, можемо скористатися ось цією властивістю, ось це у нас записано, нам потрібно записати ось таким чином. Тоді в нас виходить, що тут буде частка, тому ми просто дванадцять розділимо на шість. дванадцять розділити на шість – це буде два. Опа! І це в нас що? Це в нас одиниця. О, як гарно! Вийшло просто одиниця. Все, відповідь в нас Б. Так, наступне завданнячко. В нас тут логарифм за основою шість від дев'яти додати логарифм за основою шість від чотирьох. Що ми можемо тут зробити? В нас однакові основки, в нас тут сума, так, відповідно, ми можемо скористатися ось цією формулою. В нас є ось цей вираз, нам потрібно записати вже як добуток. Тому відразу запишу логарифм за основою шість від дев'ять помножити на чотири. Так, добуток. Множимо. дев'ять на чотири – це в нас тридцять шість. О, круто! Тоді ми тридцять шість можемо записати як шість у квадраті. Так, і відповідно двієчку зі степеня переносимо вперед за цією властивістю. І будемо мати два помножити на логарифм від шести За основою шість це в нас буде один. Так, і це в нас буде просто два. Відповідь два – це в нас варіант В. Все, все зрозуміло. Так, сподіваюсь, так, їдемо далі. О, ось ці завдання дуже лякають всіх учнів. Дуже багато тут, так, і логарифм, і тисяча, і різні степені, ще й пі затисалося. Але що ми можемо зробити тут? Ми можемо розділити їх так на, відповідно, частинки. Подивіться ось сюди, поки що тільки ось сюди. У нас тут десятковий логарифм від тисячі. Так? Ми можемо записати ось тут, я запишу як логарифм за основою десять, просто щоб було зрозуміло, так, за аналогією на універсальні формули, і щоб не заплутали. Звичайно, цього можна не робити і просто записати ел ге. Так, що ми бачимо? Що в нас тут трійка, ми можемо трійку перенести вперед, і тут буде одиниця. Тому замість ось цього всього виразу, так, в нас буде просто три. Так, все, замість ось цього виразу всього в нас буде просто три. Тому ми замість нього й трійку й запишемо. І в нас що виходить? Логарифм за основою π, так, помножити на логарифм від трьох за основою три. А це в нас що? Звісно, один. І в нас виходить логарифм за основою π від одиниці. А це в нас вже так, ось ця властивість, і це в нас буде нуль. Так? Тому що π у нульовій степені буде один. Так? Будь-яке число у нульовій степені буде один. Тому навіть якщо тут π, навіть якщо тут три логарифми, причому вони тут різні, так? Логарифм звичайний за основою π, логарифм за основою три, і ще й десятковий логарифм, і ще й триозначне значення, і а, за що хвататися. Але розбиваємо їх на частинки і, починаючи з кінця, рахуємо, підставляємо і дивимося, що в нас вийшло. Нам підходить тут варіант D. Це в нас нуль. Так, їдемо далі. Наступне завдання обчислити два помножити на логарифм за основою п'ять від двадцяти п'яти, додати три помножити на логарифм за основою два від шістдесяти чотирьох.
Так, що ми можемо тут зробити? В нас тут виходить, що у нас тут п'ятірочка, тут двадцять п'ять. Що ми можемо? Ми можемо записати двадцять п'ять, так, як п'ять у квадраті. Тоді запишемо, в нас тут п'ять у квадраті, і ми бачимо, що ось тут у нас одиничка, так, якщо ми цю двійку перенесемо вперед. Так, відповідно, маємо два помножити на два і помножити на логарифм за основою п'ять від п'яти, так, це буде один. Тому можемо просто записати два помножити на два. Далі три помножити на логарифм за основою два від два у шостому степені, тому що шістдесят чотири це два у шостому. Так, тут, сподіваюся, зрозуміло. Далі, відповідно, шість переносимо вперед, так, степінь ми перенесемо вперед за цією властивістю. І будемо мати, що в нас три помножити на шість і на логарифм ось цього виразу це буде одиниця. Я її вже не пишу. І в нас виходить два на два – це чотири, три на шість – це вісімнадцять. І в сумі будемо мати двадцять два. Тому тут варіант Б двадцять два. Так, ось таке завданнячко. Добре, рухаємося далі. Знов такий потрійний, так, у нас логарифм. Хоч тут і основки двійки, так, пішок немає, але все одно дуже лячно розв'язувати такі приклади. Але пам'ятаємо минулий досвід, групуємо їх трошки з кінця. Так, ось, дивимось на ось цей вираз. Логарифм за основ-, за основою два від шістнадцяти. шістнадцять. Це у нас пам'ять телефону, так? Тобто це у нас степінь двійки. Це буде два у четвертому степені. Тоді бачимо, що в нас ось тут, так, ось цей вираз, весь, так, буде дорівнювати чотирьом, тому що тут степінь ми винесемо вперед, а логарифм за основою два від двох це буде одиниця. Тому буде просто чотири помножити на один. Тобто ось цей весь вираз в нас буде просто чотири. Так, тому я замість нього запишу просто чотири. Перепишемо ось ці два, так, і замість ось цього виразу великого ми запишемо просто чотири. Так, далі, тут двійка, тут четвірка. Ми можемо чотири записати як два у квадраті. Так, тому два у квадраті, а це в нас вже приводить до властивості, так, цієї, знову ж таки.
Тут буде одиничка, якщо ми двійку перенесемо вперед. Ну і у нас знов таки виходить так логарифм. Ось тут в нас буде просто два, так? І логарифм за основою два від двох, тому що ось тут у нас буде просто два, так? І те, це буде один. Все. Так, ми розв'язали, у нас вийшло просто один. Так, дуже гарний приклад. А ми далі йдемо. Ось логарифм за основою вісімдесят один від двохсот сорока трьох дорівнює. Тут якось, да, лячно трохи, бо числа трьохзначні, і що ми можемо зробити. Але якщо придивитися, то це степінь трійки всюди. вісімдесят один – це три у четвертому степені, а двісті сорок три – це три у п'ятому степені. Відповідно, степені ми виносимо. Так, степінь нашого логарифмічного виразу, так, ми використовуємо ось цю властивість і переносимо її просто вперед. Так? А степінь біля основки, так, ми переносимо теж вперед, але вже у знаменнику, так, ми перенесемо її а, вже в знаменник. Тому в нас виходить п'ять сюди і чотири сюди. Маємо п'ять помножити на одну четверту, або п'ять четвертих помножити, так? А тут в нас буде що? Буде один, так. Тому відповідь у нас буде просто п'ять четвертих. Так? Або потрібно буде перевести у десяткове значення, і в нас вийде одна ціла одна четверта або одна ціла двадцять п'ять сотих. Так. Ще може бути такий варіант відповіді. Так, ну а ми поїхали далі. Е, наступне. Так. Е, це завдання більше на повторення теорії, але е, якщо за звичайними логарифмами учні стикаються часто, з десятковими теж достатньо так часто, а ось з натуральним логарифмом не, не завжди зустрічаються ці приклади і інколи навіть не розуміють, що це означає. Це в нас теж натуральний логарифм. Він позначається як ел ен від х. Це просто логарифм звичайний за основою є. Тому він використовує те ж самі властивості, які ми використовуємо і звичайно. Так? Просто нагадую, якщо у вас буде, будуть такі завдання, ви зможете порахувати їх аналогічним способом.
Так, ось таке завдання. В нас потрібно знайти значення виразу, і в нас тут основки однакові і стоїть знак мінус. Якщо в нас стоїть знак мінус, то ми повинні перетворити у частку. Так, ми користуємося ось цією формулою, так, у нас стоїть знак мінус, а нам потрібно перетворити ось у такий вираз. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас триста шістдесят три і тут три. Тобто нам потрібно це поділити на це. У нас виходить триста шістдесят три поділити на три, а це в нас просто сто двадцять один. сто двадцять один – це одинадцять у квадраті. Так? Табличку квадратів, так, до п'ятнадцяти, хоча потрібно все ж таки вивчити на пам'ять, а краще до двадцяти. І щоб ви швидко орієнтувалися в таких прикладах та і у квадратних рівняннях теж. Так, тому бачимо, що тут в нас одинадцять у квадраті. Цю степінь ми переносимо вперед, знову ж таки, за властивістю, переносимо її вперед. І маємо два помножити на логарифм за основою одинадцять від одинадцяти, це буде два помножити на один, і буде в нас відповідь просто два. А це в нас варіант В. І все. Так, ось таке завдання. В нас логарифм від трьохсот відняти логарифм від трьох. У нас тут всюди десяткові логарифми, так, і ми можемо теж скористатися властивостями. Так, у нас тут різниця, тому ми перетворюємо різницю у частку, так як у нас основки однакові, так, у нас десяткові логарифми, тому у нас основки однакові. Що ми можемо? Ми можемо записати як триста розділити на три. Це в нас буде просто сто. Так, і відповідно сто це в нас десять у квадраті. Так, десять у квадраті. І степінь ми можемо перенести вперед, і в нас буде два помножити на логарифм десятковий від десяти. Це в нас буде два помножити на один. Так, і маємо відповідь просто два. Тобто в даному випадку нас цікавить варіант Г. Так, ще одне завданнячко. Ось такого виду. У нас двадцять п'ять помножити на логарифм за основою п'ять від трьох. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ми маємо тут двадцять п'ять, тут п'ять. Нам, щоб скористатися ось цією властивістю, потрібно якось зробити так, щоб тут було п'ять і тут було п'ять. Тому я запишу двадцять п'ять як п'ять у квадраті. І тепер нам ця двійка тут заважає. Ми скористаємося вже Ось цією властивістю, так, ось у нас тут степінь, так, ми її запишемо у вигляді степеня, так, тобто навпаки, ось з цього ми прийдемо ось сюди. Тому двійку ми перенесемо у степінь, і в нас вийде п'ять у степені логарифм за основою п'ять від трьох у квадраті. А це в нас п'ять у степені логарифм за основою п'ять від дев'яти. А це вже в нас основна логарифмічна властивість. І це буде просто дев'ять. Все, тут варіант Б, дев'ять. Так, ось таке завдання. Наступне теж достатньо схоже на минуле. Тут в нас вісім, тут в нас двієчка, і нам потрібно знову ж таки звести до ось цієї властивості основної. Так? І ми можемо зрозуміти, що в нас тут вісім, так? Це теж степінь двійки. Пам'ять телефону знову ж таки. Так, вісім ми запишемо це як два у третьому степені, і, відповідно, далі множимо на логарифм. Але нам ця трійка дуже заважає. Так? Ми її перекинемо у степінь. Так? Знову ж таки, так, ось у нас ось це записано, ми запишемо ось таким чином, як в минулому прикладі. І тоді що в нас виходить? У нас виходить два у степені логарифму за основою два від трьох у кубі. три у кубі це в нас буде двадцять сім. А ось це вже в нас основна логарифмічна властивість. І ми можемо записати так, просто двадцять сім. Ось відповідь тут буде двадцять сім. Ось таке завдання. Тобто найчастіше, коли ви бачите так, різні значення основки, так, і логарифма, то ми намагаємося звести до одного і того самого і, відповідно, використати ось це. Якщо не виходить, то шукаємо, як можна зробити ось так, до цього виду звести. Якщо в нас однакові основки і між ними там плюс або мінус, використовуємо ось ці дві властивості. Якщо нам заважає степінь, ми її перекидуємо вперед, так, перед е, значенням логарифму. Ну і відповідно, якщо степінь біля основки, то теж можемо перекинути вперед, але вже у знаменник. Відповідно, і все. По логарифмам це все, що я вам хотіла розповісти. Так, тут детальні пояснення, але якщо буде щось незрозуміло, питайте, я вам ще раз все більш детально поясню і розповім, чому саме так. Так, а я бажаю вам успіхів і гарного дня. Все, до побачення!